У Кам'янському цими вихідними пройшов легкоатлетичний пробіг. Цей захід вже сьомий рік поспіль об'єднує містян та залучає до здорового способу життя. Серед учасників цьогоріч були всі охочі, як і професійні спортсмени, так і жителі Кам'янського. Бігли від вулиці Київської до стадіону на проспекті Конституції. Разом подолали дистанцію у 1200 метрів близько пів тисячі учасників.
Для меня спорт – это образ жизни. Слава богу, у нас эти пробеги проводятся как минимум два раза в год. Я очень рада, что в это время мы еще можем проводить такие мероприятия.
Цьогорічне гасло пробігу «Разом до перемоги», адже незважаючи на всі випробування, кам'янчани об'єднані та сильні.
Я рад всіх вітати на нашому сьогоднішньому спортивному заході. Хочу від усіх нас ще раз подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити, працювати, наші діти можуть навчатись і займатися спортом. Сьогодні у нас благодійний захід, і ті кошти, які ми збирали з цього заходу, вони також будуть направлені на підтримку одного із підрозділів Збройних сил України.
Також на спортивному заході відбувся традиційний розіграш лотереї. Переможців нагородили медалями, а всіх учасників – різноманітними спортивними атрибутами. Дар'я Візір, Ірада Акімова, Максим Алещенко. Новини 9 каналу.